Рада вітати вас на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми продовжуємо тему весна. І сьогодні ми дізнаємось, чому ж з'являються сонячні зайчики. А спочатку відгадай загадку. У високому царстві, у найвищому державстві живе могутній володар. Він гарний, добрий, завжди усміхається і сяє, на всіх дивиться, а на себе дивитися людям не дозволяє. На блакитній тарелі золоте яблуко катається. Здогадайтеся, як звати цього володаря? А вже ж це сонце. Сонце – це зоря, що світить удень, це велике космічне тіло, навколо якого обертається наша планета. Воно розташоване дуже далеко, тому прислало до нас у клас частину свого променя веселого сонячного зайчика. Зустрічайте! А чи знаєш ти, як з'являється сонячний зайчик? Сонце потрапляє на наше дзеркальце і на стіні відбивається його відображення, яке й називається сонячний зайчик. Але сонячний зайчик має свої секрети, які приховує від нас. Давайте розгадаємо їх. Як ви гадаєте, чи тільки від дзеркальця ми можемо отримати сонячного зайчика? Візьміть будь-який блискучий предмет і перевірте, що ж вийшло. Чи з'являються сонячні зайчики? Так, але не такі яскраві, як від дзеркала. А чи з'явиться сонячний зайчик від блискучої металевої кульки? Давайте перевіримо, чи з'явився сонячний зайчик? Якщо в тебе вдома є така кулька, ти можеш самостійно перевірити. Якщо немає кульки, можна взяти, наприклад, ложку. Для того, щоб з'явився сонячний зайчик, поверхня, що відбиває світло, має бути плоскою. Отже, зайчик не з'явився. Поміркуй, якщо ти направиш дзеркальце на свого однокласника або однокласницю, кого буде бачити він чи вона в дзеркалі? Постав відео на паузу та поміркуй. Що ми будемо бачити, якщо хтось направить нам сонячний зайчик у вічі? Поміркуй, поділись своїми міркуваннями.
Розкажи, де працюють сонячні зайчики, а допоможуть тобі малюнки. А як працюють сонячні батареї, ти знаєш? Вони перетворюють енергію сонця на електрику. А ти особисто бачив такі батареї? Де ти бачив? Поділись своїми міркуваннями, думками, спогадами. Фото в перекладі з грецької означає світло, а графо – пишу. Отже, як перекласти з грецької мови фотографія? Пишу світлом. Роздивись уважно малюнок. Обери предмети, які допоможуть тобі утворити сонячного зайчика. Поміркуй і обери. А зараз запрошую тебе на перегляд мультфільму «Сонячний зайчик».
Сонячний зайчик. Хворіти завжди прикро, особливо навесні. Марічка підійшла до вікна, подивилася на вулицю і затужила.
Бідна я, нещасна.
Не вигадуй. Гаразд, подрімай. Сон – найкращі ліки.
Не буду спати. І чому світ такий жорстокий?
У вікно щось постукало. Ова! За шибкою на вузькому підвіконні сиділо зайченя.
Що це? Не що, а хто? Хіба ти мене не впізнаєш? Я сонячний зайчик. А як ти сюди потрапив? Ну, ти й дивачка. Ти ж сама мене впусти. Ла-ла-ла-ла-ла. Ти віконце відчини. Ла-ла-ла-ла. А це тобі на пам'ять. Яка ти весняна! Я зараз у тебе закохаюсь. Я чесно-причесно більше плакати не буду. А ти мені ще покажеш салют? Що б тобі таке утнути? Знаю, такого ти точно не бачила. Відчиняй вікно і давай лапу. Тьфу, ти, руку.
Марічка відчинила вікно, схопила зайця за лапу, і вони полетіли на повітряній кулі.
Ви бачили? Ні, ну ви бачили, сонячний зайчик викрав Марічку. Цитьте! От тріскотохи. У нас екскурсія визначними місцями весняної весни. А що тобі найбільше подобається навесні?
Як цвітуть дерева. А тим часом сонячний зайчик вже ніс свою нову подругу до найбільшої яблуневої квітки, щоб потішити її тим, що вона любила найбільше.
Ласкаво просимо в царство весни.
Як казково!
Не бійся, роби як я. Це так весело. Що це? Чи? Яка ти кумедна! Ой, я не можу. Ну це ж пилок. Ой, яка ти стала жовта, як я. Ти тепер сонячна дівчинка. Ти більше не будеш плакати? Ніколи. А якщо я вже здорова, ти мене покинеш? Ніколи.
Який ти теплий. Що ти кажеш, донечко? А де? Марічка замовкла, бо зрозуміла, що то був лише сон. Гарний сонячний сон про сонячного зайчика. Тобі, мабуть, наснилось щось гарне, бо жару вже немає. Ой, а це що?
Невже це був не сон?
Сонячний зайчик помахав їй лапкою, послав повітряний поцілунок, полетів на своїй кольоровій кульці, залишивши в Марічиному серці маленьке сонячне зайченятко.
Далі робота в зошиті. На 21 сторінці з цієї теми лише одна вправа, 11. Дякую за увагу і до зустрічі!